Ви, напевно, чули історію про Ноя та його ковчег. Праведник, який за Божим велінням збудував гігантський корабель і врятував свою сім'ю та усіх тварин від всесвітнього потопу. Але що, як я скажу вам, що Ной був не першим, що задовго до появи Біблії у стародавній Месопотамії існувала майже ідентична історія, а на іншому кінці світу, в Індії, розповідали власну версію. Сьогодні ми поринемо у таємницю, яка поєднує три великі цивілізації. Ми познайомимося з Ноєм, шумерським мудрецем Утнапіштімом та прабатьком людства Ману. Ми розберемо їхні історії по кісточках і спробуємо відповісти на головне питання: чому всі вони, розділені тисячами кілометрів і століттями, розповідали про одне й те саме? Це простий збіг, запозичення чи щось набагато більше? Міф чи реальна подія? Напишіть, що ви думаєте, просто зараз у коментарях. І давайте починати. Перш ніж ми почнемо порівнювати наших героїв, давайте розберемося з джерелами. Історія Ноя відома нам із книги «Буття», першої книги Старого Завіту. Вважається, що текст був остаточно сформований приблизно у V столітті до нашої ери. Історія Утнапіштіма набагато давніша. Вона є частиною знаменитого епосу про Гільгамеша, найвидатнішої літературної пам'ятки стародавнього Вавилона. Найповніші версії епосу, записані на глиняних табличках, датуються 13-11 століттями до нашої ери, але сама легенда ще старіша. А розповідь про Ману ми знаходимо у Шатапатха Брахмані, давньоіндійському ведичному тексті, який був укладений приблизно у 8-6 століттях до нашої ери. Отже, перед нами три різні культури, три різні епохи і три різні тексти. Але, як ви зараз побачите, сюжет у них напрочуд схожий. Почнімо з найстарішої версії – історії про Утнапіштіма. Уявіть собі стародавню Месопотамію, місто Шуруппак. Тут мешкає наш герой Утнапіштім, ім'я якого означає «той, що знайшов життя». Якось боги, розлючені на надто галасливе та надокучливе людство, вирішують його знищити. Але серед них є один бог, який співчуває людям. Це бог мудрості Еа. Він не може прямо порушити клятву, яку дав іншим богам, тому вдається до хитрощів. Еа підходить до очеретяної хижі Утнапіштіма і починає розмовляти зі стіною. Він розповідає про прийдешній потоп і наказує Утнапіштіму збудувати величезний корабель, щоб врятувати свою родину та насіння усякого життя. Візуалізуйте цю сцену. Людина у своїй скромній хатині чує божественний голос, який доноситься буквально зі стін її дому і сповіщає про кінець світу.
Інтригуючий початок, чи не так? Ніякі. Бог Еа дає Утнапіштіму максимально чіткі інструкції. Корабель мав бути велетенським кубом зі стороною 120 ліктів. Усередині передбачалося 7 палуб, і кожна з них була розділена на 9 відсіків. Утнапіштім мав покрити судно смолою і ззовні, і зсередини, щоб зробити його абсолютно водонепроникним. Завдання було колосальним, і Утнапіштім, звісно, розумів, що сусіди почнуть ставити запитання. Еа підказав йому, що відповідати, мовляв, він розгнівав бога Енліля і тепер мусить відплисти у володіння самого Еа. На будівництво ковчега пішло лише 7 днів. За цей час Утнапіштім завантажив на борт усе своє золото, срібло, свою родину, усіх майстрів, які допомагали будувати, а також усю худобу і диких звірів. Тільки уявіть собі цей гігантський куб, що гойдається на хвилях. Справжнє плавуче місто готове зустріти апокаліпсис. Погодьтеся, продуманість усіх деталей проєкту вражає, особливо для такого давнього тексту. І ось потоп розпочався. В епосі про Гільгамеша ця подія описана з несамовитою, просто неймовірною силою. Буря була такою жахливою, що навіть самі боги злякалися. Вони піднялися на небо Ану, стиснулися в клубок і сиділи у панічному страху, мов собаки. 6 днів і 7 ночей вирував шторм. Увесь світ поринув у цілковиту пітьму, і все людство перетворилося на глину. Коли ж на сьомий день буря нарешті вщухла, Утнапіштім відчинив ілюмінатор і побачив, що світ став безмежним, нескінченним океаном. Він упав на коліна і заплакав. Цей момент передає не радість порятунку, а глибоку скорботу за світом, що загинув. Це дуже людяна і трагічна деталь. Зрештою, його ковчег пристав до гори Ніцір. Можна лише уявити цю картину. Самотнє судно на вершині гори, оточене безмовною водною гладдю, яка, на жаль, вкрита тілами. Після того, як ковчег зупинився, Утнапіштім почекав іще 7 днів. Тоді він вирішив перевірити, чи зійшла вода. Він випустив голубку, але та повернулася, не знайшовши прихистку. Потім він випустив ластівку, і вона також повернулася. Нарешті він випустив ворона. Ворон побачив, що вода відступила, знайшов собі їжу і більше не повернувся. Побачивши це, Утнапіштім зрозумів, що земля знову придатна для життя. Він вийшов із ковчега і приніс жертву богам. І тут криється цікавий момент. Голодні боги, які лишилися без людських жертвоприношень на час потопу, зібралися наче мухи над жертвою.
Вони раділи порятунку Утнапіштіма, але бог Енліль, ініціатор потопу, шаленів від люті, що хтось узагалі вижив. Зрештою, Еа переконав його змиритися, і як винагороду за свою стійкість Утнапіштім та його дружина отримали безсмертя. Ця історія, сповнена драматизму й цікавих деталей, стане підґрунтям для нашого порівняння. А тепер давайте перенесемося у світ Біблії, до історії Ноя. Тут причина потопу має геть інший, суто моральний характер. Бог бачить, що велике розбещення людини на землі, і що всі думки й наміри серця її – це зло повсякчас. Людство загрузло у гріху, і Бог шкодує, що взагалі його створив. Та серед цього загального розбещення він знаходить одну праведну людину – Ноя. Тут немає наради богів чи чиєїсь підступної хитрості. Є єдиний Бог, який приймає морально обґрунтоване, хоч і жахливе рішення, і це ключова відмінність. Якщо у месопотамському міфі боги знищують людей просто тому, що ті їм заважають, то у Біблії потоп – це акт божественного правосуддя, це кара за гріх і водночас спосіб очистити світ для нового початку на чолі з праведним чоловіком. Як і у випадку з Утнапіштімом, Ной отримує дуже чіткі вказівки. Бог йому наказує: «Збудуй собі ковчег із дерева гофер, зроби в ньому відсіки й обсмоли його смолою і всередині, і зовні». Розміри також детально вказані, хоча вони відрізняються від вавилонських: 300 ліктів у довжину, 50 у ширину і 30 у висоту. Це вже не куб, а витягнутий корабель, значно ближчий до того, як ми уявляємо собі судно. У ковчезі має бути 3 яруси. Ной має взяти з собою дружину, 3 синів та їхніх дружин. І, звісно ж, тварин. Але тут є важливе уточнення. Нечистих тварин потрібно взяти лише по одній парі, а от чистих аж по 7 пар. Це для того, щоб після потопу їх можна було принести в жертву, не знищуючи при цьому сам вид. Це ще одна деталь, яка чітко підкреслює ритуальний та моральний аспект біблійної оповіді. Уявіть собі титанічну працю Ноя та його сім'ї. Вони будують цей гігантський ковчег під глузування сусідів, які просто не вірили в прийдешню катастрофу.
І от настав той самий день катастрофи. Біблія описує це так: розверзлися всі джерела великої безодні, і вікна небесні відчинилися. Вода лилася на землю 40 днів і 40 ночей. Вона підіймалася все вище і вище, допоки не вкрила навіть найвищі гори. Усе живе на суходолі загинуло. Залишився лише Ной і ті, хто був з ним у ковчезі. На відміну від шестиденної бурі Утнапіштіма, біблійний потоп – це значно триваліша і масштабніша подія. Вода прибувала 40 днів, а потім ще 150 днів вкривала землю. Загальний час, проведений Ноєм у ковчезі, перевищив рік. Можна лише уявити собі психологічний стан людей, які були замкнені в дерев'яному ящику і гойдалися на хвилях над світом, що загинув. Це історія не лише про божественний гнів, а й про неймовірне терпіння та віру. Зрештою, вода починає відступати, ковчег зупиняється на горах Араратських. І тут ми бачимо ще одну вражаючу схожість з історією Утнапіштіма. Ной теж вирішує перевірити, чи з'явилася вже суша. Спершу він випускає ворона, який відлітав і повертався, доки земля повністю не просохла. Потім він тричі, з інтервалом у 7 днів, випускає голуба. Першого разу голуб повертається ні з чим. Вдруге, він приносить у дзьобі свіжий оливковий листок, знак того, що вода зійшла і життя відроджується. Третього разу голуб уже не повертається, і Ной розуміє – можна виходити. Ця сцена з птахами – майже дослівне відтворення епізоду з епосу про Гільгамеша. Різниця лише у видах птахів та дрібницях, але сама ідея абсолютно ідентична. Щойно Ной вийшов з ковчега, він одразу ж споруджує жертовник і приносить Богові жертву з чистих тварин. І знову, як і в месопотамському міфі, Бог відчуває приємні пахощі. Ця жертва стає символом нового заповіту, нової угоди між Богом та людством. Бог обіцяє більше ніколи не знищувати все живе потопом. На знак цієї обіцянки він встановлює в хмарах веселку. На відміну від Утнапіштіма, Ной не отримує особистого безсмертя. Його нагорода – це обіцянка, дана Богом усьому людству. Він стає прабатьком нового світу, очищеного від гріха. Так закінчується біблійна версія. Як ми бачимо, вона має як кардинальні відмінності в мотивації, так і вражаючі подібності в деталях із давнішою шумерською легендою.
А тепер помандруймо ще далі на схід, до стародавньої Індії, і познайомимося з Ману. Його історія починається зовсім інакше, не з божественного откровення уві сні чи через стіну, а з дуже особистої і зворушливої зустрічі. Одного разу Ману, якого вважали прабатьком людства, здійснював ритуальне омовіння в річці. Коли він зачерпнув воду в долоні, то виявив там крихітну рибку. Рибка звернулася до нього людським голосом і попросила захисту. Вона сказала: «Вирости мене, і я врятую тебе». Ману змилувався над рибкою, помістивши її у глечик з водою. Але рибка почала рости з неймовірною швидкістю. Незабаром їй стало замало глечика, потім ставка, а згодом і цілого озера. Зрештою, Ману довелося випустити її в океан. Уявіть собі цю сюрреалістичну картину. Людина піклується про маленьку рибку, яка просто на її очах перетворюється на велетенську істоту. Коли Ману випустив рибу в океан, вона відкрила йому свою істинну таємницю. Вона виявилася не просто рибою, а Матсьєю, аватаром великого бога Вішну. І прийшла вона не просто так, а з важливим попередженням. Риба-бог розповіла Ману, що незабаром розпочнеться великий потоп, який знищить усе живе на землі. Вона наказала йому збудувати ковчег. Однак інструкції були дещо інші. На відміну від детальних креслень, які отримали Утнапіштім та Ной, Ману дістав більш загальну вказівку – збудувати ковчег і чекати. Коли потоп розпочнеться, він мав зійти на борт, узявши із собою насіння всіх рослин та сімох великих мудреців – ріші. Тут акцент зміщується з порятунку всіх видів тварин на збереження мудрості в особі ріші та основ життя в особі насіння. Це відображає глибинні філософські та духовні цінності індуїзму. Коли почався потоп, Ману зробив усе, як наказувала риба. Він піднявся на корабель разом із мудрецями та насінням. Буремні хвилі підхопили судно і жбурляли його з боку в бік. Аж тут з'явилася велетенська риба Мацья, у якої на голові був ріг. Ману, як і було наказано, прив'язав свій корабель до цього рога, використовуючи велетенського змія Васукі замість мотузки. І божественна риба потягла судно за собою крізь буремний океан. Ця деталь унікальна для індійського міфу. Тут порятунок. Це не пасивне очікування у закритому ковчезі, а активна подорож під божественним керівництвом. Спробуйте візуалізувати цей потужний образ. Невеличкий корабель, прив'язаний до величезної сяючої риби, мчить крізь шторм і хаос. Він постає острівцем порядку у світі повного руйнування.
Риба-аватар провела корабель Ману до високої північної гори, яку традиційно ототожнюють із Гімалаями. Коли ж вода схлинула, Ману залишився єдиною людиною, що вижила на землі, разом із сімома мудрецями. Щоб відродити людство, він здійснив жертвоприношення. У воду він вилив топлене масло, кисле молоко та сироватку. За рік із цієї жертви народилася жінка на ім'я Іда. Вона стала його дочкою. І саме з нею Ману і відродив людський рід. Ця історія завершується не завітом із Богом чи даруванням безсмертя, а актом творення, тобто співтворчості людини та божественної сили. Ману стає не просто врятованим, а буквально батьком нового людства, прабатьком усіх людей у новій ері. Це дуже символічний фінал. Зберімо тепер усе докупи і розгляньмо ці разючі збіги. По-перше, божественне попередження. У кожній із трьох історій обраний герой отримує застереження про майбутню катастрофу від божества, чи то від бога Еа, Яхве, чи то від аватара Вішну. По-друге, побудова рятувального ковчега. Герою наказують збудувати корабель, ковчег або човен, аби пережити всесвітній потоп. У двох із трьох розповідей навіть даються чіткі технічні характеристики. По-третє, збереження біосфери. Герой рятує не лише себе і свою сім'ю, але й насіння життя. Йдеться про тварин кожної тварі по парі, про насіння всякого життя, або ж про насіння всіх рослин. Ідея збереження біорізноманіття є ключовою для всіх трьох міфів. Продовжимо перелік паралелей. Четверте. Глобальна катастрофа. У всіх випадках описано потоп такого масштабу, що знищує майже все живе на землі. Це не просто місцева повінь, а всесвітній катаклізм. П'яте. Причалювання до гори. Після завершення потопу рятувальне судно пристає до вершини високої гори Ніцір Арарат чи Гімалаї. Це символізує початок нового життя на найвищій точці очищеного світу. Шосте. Жертвоприношення після порятунку. Вийшовши на сушу, герой насамперед здійснює жертвоприношення на знак подяки богам за порятунок. І сьоме. Герой стає прабатьком нового людства. Ной, Утнапіштім і Ману. Усі вони дають початок новому світові. Погодьтеся, така кількість збігів у культурах, що, здавалося б, розвивалися незалежно, не може бути лише простою випадковістю.
Тож як же пояснити цю неймовірну схожість? Існують дві основні теорії. Перша – це теорія культурної дифузії, або, простіше кажучи, запозичення. Як ми вже з'ясували, месопотамська версія міфу про потоп є найдавнішою з трьох. Месопотамія була колискою цивілізації, жвавим перехрестям торгових і культурних шляхів. Цілком імовірно, що ця потужна і драматична історія передавалася з вуст у вуста, мандруючи разом із караванами та купцями. Потрапивши в інші культури, вона адаптувалася, змінювалася, вбираючи в себе місцеві вірування та моральні цінності. Так, у євреїв вона набула суворого монотеїстичного та повчального характеру, а в індусів – філософської глибини та ідеї циклічності часів. Уявіть собі карту, на якій ця історія, наче вогник, передається від одного народу до іншого, змінюючи свій колір і форму, але зберігаючи своє ядро. Ця теорія пояснює чимало. Наприклад, географічна близькість Месопотамії та стародавнього Ізраїлю робить запозичення біблійного сюжету практично очевидним. Багато деталей, особливо епізод із птахами, настільки ідентичні, що важко уявити їхнє незалежне виникнення. Зв'язок з Індією менш очевидний, але торговельні та культурні контакти між долиною Інду та Месопотамією існували ще з давніх давен. Однак ця теорія має і слабкі місця. Міфи про потоп існують не лише в цих трьох народів. Їх можна знайти в Греції, серед народів Америки, в Австралії, на островах Тихого океану, фактично по всьому світу. І хоча деталі в них різняться, загальна канва – знищення світу водою та порятунок жменьки людей – залишається незмінною. Чи могла одна єдина історія з Месопотамії поширитися так широко, діставшись навіть ізольованих континентів? Це змушує нас замислитись про другу, набагато сміливішу гіпотезу. А от друга теорія стверджує, що міф про потоп – це не просто вигадка, а колективна пам'ять людства про справжню подію. Що як наші далекі пращури справді пережили якусь глобальну або принаймні дуже масштабну водну катастрофу? Яку саме? Вчені пропонують кілька версій. Одна з найпопулярніших пов'язана із закінченням останнього льодовикового періоду, приблизно 10-12 тисяч років тому. Танення гігантських льодовиків спричинило різке підвищення рівня світового океану. Цілі прибережні зони, де якраз і зароджувалися перші цивілізації, могли бути затоплені за дуже короткий, за історичними мірками, термін.
Для людей, які жили тоді, це виглядало б як кінець світу. Уявіть собі, протягом життя одного-двох поколінь море наступає і поглинає вашу землю. Це, безсумнівно, залишило б незгладимий слід у пам'яті. Але є і значно конкретніша гіпотеза – це теорія Чорноморського потопу. Деякі геологи вважають, що приблизно 7,5 тисяч років тому Чорне море було прісноводним озером, яке знаходилося значно нижче рівня Середземного. Коли рівень Світового океану піднявся, солоні води Середземного моря прорвали природну перемичку, що була на місці сучасної протоки Босфор. За цією теорією, у Чорне море ринув гігантський водоспад, що був у 200 разів потужнішим за Ніагарський. Рівень води підіймався на 15 сантиметрів щодня. Величезні родючі території на узбережжі було затоплено. Люди, які там жили, були змушені тікати, виносячи з собою страшні спогади про потоп, які згодом перетворилися на міф. Хоча ця теорія і є суперечливою, вона дає можливе пояснення того, чому міф про потоп такий потужний саме у цьому регіоні світу, від Месопотамії аж до Середземномор'я. То що ж ми маємо в підсумку? З одного боку існують переконливі докази того, що історія про потоп мандрувала з Месопотамії до інших культур, змінюючись на своєму шляху. Схожість деталей між епосом про Гільгамеша та Біблією занадто разюча, щоб вважати це простим збігом. З іншого боку, сама ідея, що ця давня історія могла бути заснована на реальних подіях, просто розбурхує уяву. Можливо, істина десь посередині, реальна катастрофа, як от танення льодовиків або прорив Босфору, ймовірно, породила перші усні перекази про потоп. Потім у Месопотамії ці перекази набули форми потужного та яскравого міфу, який завдяки культурному впливу регіону поширився по всьому стародавньому світу, ставши підґрунтям для історій, які ми знаємо сьогодні. Таким чином, це не просто запозичення, а скоріше нашарування міфу на спотворену історичну пам'ять. Отже, Ной, Утнапіштім та Ману – три герої, три ковчеги, одна катастрофа. Ми побачили, як тісно переплітаються їхні історії. Це не просто три різні міфи, це скоріше три версії однієї і тієї ж праісторії, що пройшли крізь фільтри різних культур, релігій та епох. Найбільший сюрприз полягає в тому, що історія, яку багато хто вважає унікальною для своєї віри, насправді є лише частиною спільної спадщини людства. Вона демонструє, як наші пращури, незалежно від місця проживання, намагалися осмислити найстрашніші природні катаклізми і знайти в них вищий сенс, ідею покарання, очищення та відродження. І той факт, що ми через тисячі років досі розповідаємо й аналізуємо ці оповіді, свідчить про їхню неймовірну силу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити наші нові розслідування. І головне питання до вас. То що ж це було, як ви вважаєте? Велика мандрівка одного міфу чи, можливо, відлуння реальної катастрофи, що закарбувалося у пам'яті людства? Яка з цих теорій здається вам більш переконливою? Напишіть у коментарях, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку.